Тепла підлога під паркет. Це стрьом чи норм?
Норм, але тільки якщо правильно змонтована. Не гріємо підлогу до кипіння.
Перепади між кімнатами. Стрьом чи норм?
Стрьом. Підлога — це не пазл, все має бути рівно.
Зробити паркет в домі, де є собака.
Норм, якщо правильно виховати собаку.
Вініл під дерево замість паркету. Стрьом чи норм?
Норм, якщо це топові європейські бренди.
Паркетна дошка однополосна за 1000 гривень метр. Стрьом чи норм?
Стрьом. Це як ніби сумка відома на базарі з гучним ім'ям, але виглядає так собі.
Купити паркет, а майстра шукати на OLX.
Стрьом. Це як ніби купити BMW і поїхати в гараж, де написано "Робимо все".
Покласти паркетну дошку в квартирі на першій лінії біля моря.
Норм, якщо це екзотична деревина. Звертайтесь в салони "Паркетні ідеї". Підлога без турбот. Якщо вибрати правильну собаку. Якщо правильно виховати собаку.